Святвечір біля могили. Автор Оттогессельбом. Святвечір у багатьох людей асоціюється з теплими обіймами, радісними привітаннями, сімейним щастям, смачною їжею, але не завжди так буває. Оттогессельбом – шведський художник, що залишився без батька у шість років, мав складну хворобу, що проявлялася у випадкових скороченнях м'язів, але зміг закінчити місіонерську школу та стати пастором. А згодом він одружився та серйозно почав займатися мистецькою кар'єрою у віці сорока років. Він мав численні виставки та написав картину, що й досі бере за душу кожного, незалежно від статі, віку та національної приналежності. Адже будь-яка людина, що пережила біль втрати, знає, що таке відчайдушно намагатися повернути час назад. Та знає відчуття, коли віддав би все, аби ж тільки хоч трішки ще побути з рідною людиною. Прощайте близьких та рідних, говоріть один одному про кохання та зустрічайте свята разом, поки не запізно. А мене звати Ольга Гринчій, та я розповідаю про мистецтво.